Друзі, всім привіт! От ви вчора паніку нагнали з тим залізом. Це ж не пігулки для того, щоб підвищувати залізо. Це для підтримки, це харчова просто добавка, там п'ятдесят відсотків від щоденної норми. Я знаю, що я погано харчуюся, і тому я купила собі такі вітаміни, тому що в мене ще з України понижений гемоглобін. Нічого в цьому не бачу такого критичного. Колись дуже давно я купувала в Україні, також з цим пов'язано, у мене був низький гемоглобін, вітаміни, Перфектіл наче називався, там дуже велика концентрація була заліза. Я їх пила, я пам'ятаю, як взагалі залізо важко в організмі засвоюється, як мені було погано, але таким чином я його підіймала. Зараз це просто як підтримка, там, ще раз повторюся, п'ятдесят відсотків від щоденної норми. Що я роблю? У мене залишилась гречка, я хочу зварити зараз Алісі макарони і м- посмажити м'ясо, а гречки залишився одна тарілочка ось така. Ну, це я, напевно, зараз з'їм. До речі, Мариночко, ви мене питали, який чай. Ось, дивіться, це з Меркадони, Фрутос Рохос називається. Червоний чай, зараз собі також його зроблю. Дуже смачний, мені подобається, тому що там в Меркадоні є ще різні чаї, є піння, наче ананас і кокос. Дуже він мені якийсь насичений. Я колись купувала, казала, що смачний, але зараз перші, перші рази, коли його пила, він мені сподобався, а потім такий дуже-дуже насичений. І запах, і все. Так, все. Ось такий чай червоний. Мені подобається. Мені подобається, смак не, не надоїдає. Зараз я зранку і на протязі дня п'ю цей чай. Так, що ще? Все, зараз буду робити обід. Аліса сьогодні залишилася вдома, тому що в неї е, воспалився палець на нозі. На нозі, наче як виростає ніготь. Сьогодні будемо розбиратися, треба намазати мазю та обрізати, напевно. Ну, коротше, будемо сьогодні цим займатися. Залишилися вдома. Ще з приводу того перфектіла. Я взагалі чого його купила? Так, не видно. Я взагалі чого його купила, тому що в мене випадало волосся дуже сильно. Просто я пофарбувалась десь в салоні, мені спалили волосся, і в мене воно почало випадати, я не могла мити голову. Коли розчісувала волосся, це треба помити м'ясо.
Коли розчісувала волосся, просто у мене ось так з верхньої цієї лук-, луковиці і прямо донизу у мене було таке дуже довге волосся, випадало, воно в мене випадало ось так. <laughs> Я пам'ятаю, як питала у тих, хто зі мною поруч, там у мами, кажу, подивись, мене немає там лисини. Я прийшла в аптеку і кажу їй, що мені потрібні вітаміни. Вона каже, вам ті, які, ну, щоб мити, типу бальзами якісь, чи щоб втирати в голову. Там. Я кажу, ні, мені такі, щоб пити, бо я боюся мити голову взагалі, мити волосся. Вона мені дала цей перфектіл. Тобто, ви ж розумієте, там набір вітамінів. Не факт, що в мене був дефіцит якихось, я їх приймала. О, ні. Зараз, напевно, буде дуже голосно. Так, не знаю, чи чути мене чи ні. Коротше, я їх приймала. І, і нічого. Я думаю, що в мене якихось вітамінів було в нормі, якихось не вистачало, але воно, напевно, зрівняло якось, я не знаю, цю, ці вітаміни. Суть в тому, що в мене перестало випадати волосся, все налагодилося, але пам'ятаю, як було погано, тому що в тих вітамінах було залізо, і воно дуже важко засвоюється в організмі. От така історія. Тому, ну, звичайно, що не можна займатися самолікуванням, я погоджуюсь, та, ну, а що робити? А що робити, коли зараз мені погано, і я розумію, що треба... Так, не знаю, чи видно мене чи ні. Зараз я зроблю обід. Зроблю обід і хотіла з Алісою вийти і хоча б, хоча б трішки прогулятися, а потім зайнятися тим е, нігтем. М. Цукор забула додати. Цукор. Цукор, напевно, у мене в кімнаті залишився. Тож не займатися, так, це правда, не займатися самолікуванням, треба краще здати аналізи і потім зрозуміти, чого не вистачає. Та, я не приймаю таких якихось дуже серйозних вітамінів, де дуже велика концентрація. Я купила це як добавку просто до основного раціону, тому що знаю, що я погано, погано харчуюся. Ото так. Все готово вже тут Алісі макарошки, м'ясо, і ще в мене є помідори і огірки, зроблю салат. Хотіла показати, дивіться, тепер у нас є ось такий графік прибирання. <laughs> Окрім суботи, кожного дня якась кімната прибирає. Я ось живу в другій кімнаті.
По п'ятницям. Це з приводу цих прибирань. Всі жаліються на те, що дуже багато води споживаємо. <laughs> Ремонти десь тут. Що ми дуже багато води споживаємо. Раніше прибирали через два дні, напевно, кожних, кожних два дні, десь так. В місяць в мене випадало, випадало два прибирання, тому що тут живемо в цій кімнаті я і Аліса. Ну, типу, я повинна прибирати і Аліса. Ну, а звичайно, що прибираю тільки я. Особливо тоді, коли Аліса в школі, в мене, ну, є час, і я приходжу і прибираю. А ввечері, коли я Алісу навіть забираю, ну, бо можуть сказати зараз люди, чому Аліса не допомагає. <laughs> Чому Аліса не допомагає? Тому що ввечері тут зазвичай дуже багато людей, хтось готує, хтось купається, ну, такий хаос відбувається. Тому є час в день, коли Аліса в школі, я приходжу і прибираю. І це також розход, розход води. Треба помити ванну кімнату, там кухню, помити підлогу декілька разів, і це, на це потрібна вода. І якщо кожного дня буде кожна кімната прибирати, то це збільшиться ще більше використання води. Так? Ну, я думаю, що про це ніхто не подумав, ну, саме та людина, яка зробила цей графік. Ну, таке. Тепер так прибираємо. Мені не дуже подобається. На, в минулій кімнаті в нас була дівчина, яка приходила там раз в тиждень, напевно, раз в два тижні вона прибирала. За це, я так розумію, в сумі за кімнату було заложено вже це, закладено це, витрати на прибиральницю. Вона прийшла, прибрала загальні місця і пішла. І взагалі було класно. Потім кожен сам після себе прибирав і було супер. Тут просто потрібно прибирати тепер кожного. Кожного дня якась кімната прибирає. Е, ну таке, ну зато класно, що чисто, так? Хоча не всі прибирають якісно. Я на початку пам'ятаю, що тут так, таке все перемивала, і люди, які тут жили, кажуть, до цього до тебе ніхто це не мив. Нормально? А я потім думаю, а чому я повинна це мити? А чому я повинна там волосся витягувати з цієї, ну, ванній кімнаті, як зі сточної цієї труби. Е, І не хочу цього робити. Я після себе прибираю, якщо я помила волосся і бачу, що там залишилося волосся, я його прибираю і на цьому все. Не хочу я більше напрягатися таким чином, бо більше, окрім мене, ніхто цього не робить. Я ж хотіла ще сьогодні піти на корабель, на галіон подивитися. Не знаю. Аліса, ти не хочеш піти на корабель подивитися на той прикольний старовинний?
Да какой корабель, корабль?
Корабель, українською мовою корабель.
А, нет.
Не хочеш? Ну, може, я тебе залишу вдома і сама сходжу. Хоча б подивлюся просто, ну, з нього ззовні подивлюся, а підніматися туди і купувати квиток не буду, не буду ну, заходити туди. Хоча б подивлюся, як він виглядає, де він стоїть. А можливо далі, можливо, куплю квиток і все ж таки сходжу. Але я дуже хочу, мені цікаво, як там все виглядає. Дякую всім за перегляд цього відео. Це були просто якісь сьогодні такі роздуми і такий домашній стайл. Якщо піду на цей корабель дивитися, обов'язково, звичайно, що запишу для вас відео, покажу і вам, як він виглядає. Ну, цікаво, цікаво дуже. Всім гарного настрою, чудового вечора і до зустрічі у нових відео.